Цей рік був для нас як книга відкриттів і досягнень. Давайте разом перегорнемо сторінки і згадаємо все, що ми зробили. Перша сторінка – освітній процес. І одним із досягнень стала атестація закладу освіти на право надання освітніх послуг з професій тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорії С один, плодоовочівник, продавець продовольчих товарів, електрогазозварник, водій автотранспортних засобів категорії С один. Хто в пошуках нового, той рухається вперед. І наступна наша сторінка – дуальна форма навчання з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, яку ми вивели на новий рівень минулого року. В процесі співпраці з ТОВ А Т К здобувачі освіти набували практичних навичок та умінь з обраної професії. З метою якісного забезпечення проходження виробничої практики, ознайомлення здобувачів освіти з сучасними виробничими технологіями сільськогосподарських підприємств нам було надано автобус. дві тисячі двадцять четвертого року ми не стояли на місці. Активна участь у різноманітних заходах обласного та всеукраїнського рівнів стала невід'ємною частиною нашої діяльності. Здобути друге місце в олімпіаді з предмета основи галузевої економіки, здобути друге місце в конкурсі на кращу короткотермінову освітню програму підготовки кваліфікованих робітників, третє місце в конкурсі на кращий навчальний курс в рамках обласного проєкту «Цифровізація професійної освіти Житомирщини». Це щорічна участь здобувачів освіти в Малій академії, конкурсі імені Петра Яцика та інших конкурсах. В квітні дві тисячі двадцять четвертого року здобувачі освіти першого курсу з професії плодоовочівник під керівництвом майстрині виробничого навчання Ірини Деречі взяли участь в конкурсі «Моє майбутнє в агро». Організатор проєкту «Астарта Київ». Від реалізації власно вирощеної розсади та продукції теплиці надійшло на спецрахунок близько одинадцяти тисяч гривень. Переходимо до розділу, який найбільш надихає – господарська діяльність. Кожен з нас доклав максимум зусиль, щоб цей рік став одним із успішних в історії нашого закладу.
Обробіток землі – це найперше, з чого ми розпочали свій поступ вперед. Був здійснений основний обробіток ґрунту під посів ярих та овочевих культур в обсязі близько дев'яноста трьох гектари. З цією метою було придбано дискову борону, трьохкорпусний плуг, тракторні шини та запчастини для сільськогосподарської техніки, спецодяг для здобувачів освіти. В сезон весни-осені надавались населенню тракторні послуги, від яких заклад освіти мав кошти. Ми зайнялись розведенням свиней, і нині їх нараховується близько двох десятків. Для цього було проведено благоустрій свинарника, придбано необхідний інвентар для забезпечення якісного процесу утримання тварин. За рахунок отриманого від господарської діяльності прибутку було здійснено сучасний ремонт вестибюля, окремих кімнат гуртожитку, встановлено металопластикові вікна, проведено ремонт вестибюлі навчального корпусу, встановлені вхідні металопластикові двері та вікна, відкрито кафе-лабораторію «Бадьора сова», в якій здобувачі освіти з професії продавець продовольчих товарів набувають та вдосконалюють практичні навички, вчаться працювати з живими грішми і отримувати задоволення від праці. Провели оновлення сцени актової зали, де вихованці розкривають свої таланти. Розпочато роботу зі створення сучасного кабінету з предмета захисту країни, для обладнання якого отримано комплект матеріалів та наочності. Створено стіну пам'яті випускникам закладу, які загинули, захищаючи Україну від агресора. Обладнано зону відпочинку для здобувачів освіти. Встановлено водостічну систему. Покладено тротуарну плитку. Здійснюється капітальний ремонт укриття. Висаджено алею туй та квіткових композицій, закладено молодий фруктовий сад. Заклад освіти не стоїть осторонь подій, які відбуваються в державі. Щомісячно надається допомога Збройним силам України з особистих коштів працівників ліцею. Це продукти харчування, заправка та ремонт автомобілів, закупівля шин, медикаментів, виготовлення скоб для окопів та буржуйок.
Виділення коштів на лікування членів родин працівників закладу освіти на суму сто сім тисяч гривень. Отже, дві тисячі двадцять четвертий рік для колективу Любарського професійного ліцею став результативним. Це був час випробувань та постійного пошуку. Останню крапку в цій книзі ми ще не поставили. Це лише пролог до нової історії, в яку ми впишемо нові відкриття, нові досягнення і віру в перемогу нашу та Україну.